Олександре, скажіть, будь ласка, що саме змінилося, що саме є підставою для українських очільників, для Резнікова, для Залужного, для Зеленського говорити про те, що актуалізувалася загроза із білоруського напрямку і наступ можливий?
Ну, насправді нічого не змінилося, бо загроза з боку Білорусі, вона як була, є, так воно і буде, доки не закінчиться війна, допоки так званим президентом Білорусі буде Олександр Лукашенко. Але на сьогодні ми можемо спостерігати за тим, як в Росії відбуваються події, які лише підтверджують те, що вони продовжують мобілізацію, а вони збільшують строки перебування на військовій службі для строковиків до 2 років. Вони готуються до нової мобілізації, хоча ця нова мобілізація – це по факту буде не що інше, як продовження тієї часткової мобілізації, яку вони не закінчили. Бо треба юридично якось закінчувати мобілізаційні дії безпосередньо наказом президента цієї країни Путіна, а він лише сказав, що нібито закінчилася мобілізація і все, не треба ніяких наказів, не треба ніяких документів підписувати. Таким чином він збрехав виключно, проявивши до цього ще й юридичну недолугість особисту. А щодо погрози того, що можуть зібрати ще приблизно 200 тисяч, так, можуть. У них є на це можливість саме зібрати 200 тисяч мобілізованих. Але інше питання, чи зможуть їх забезпечити? Ні, не зможуть. Це вже факт. А зараз ми бачимо, як відбувається накопичення ресурсу російських окупаційних військ на території Білорусі, що може казати про те, що це накопичення буде продовжуватись і надалі. Але той ресурс, який зараз розміщено на території Білорусі, він не є загрозливим для України. З іншого боку, він може стати таким через місяць, через два, через 3 місяці. Тому, коли робиш аналітику ситуації, то завжди повинен дивитися в майбутнє. А в майбутньому ми дійсно бачимо те, що загроза вона нікуди не зникає, тому ми повинні бути готові до того, що ця загроза себе може проявити з будь-якого напрямку.
Олександре, а тут є якась, можливо, політична лінія, чому важливо було, щоб цей прогноз прозвучав зараз? Я поясню, чому. Я думаю, для вас теж очевидно, чому це питання виникає, бо в кілька попередніх місяців кожного разу, коли заговорювали про північний напрямок і Білорусь, ми чули заспокоєння від військових: не хвилюйтеся, звідти нічого не загрожує, ми укріпилися, білоруська армія, білоруська, власне, не є дієздатної, такої, яка може становити загрозу Україні. Росіян недостатньо, вони, можливо, тільки навчаються для того, щоб бути перекинутими на інші напрямки. Але от зараз звучить заява як попередження певною мірою на 2 місяці вперед, навіть трішки довший термін дається, так, тому що, в принципі, Залужний має на увазі, вочевидь, кінець лютого, початок березня, приблизно час початку і повномасштабного вторгнення рік тому. Але ми пам'ятаємо позицію Зеленського, що ми не будемо попереджати, щоб не деморалізувати українців. Як він пояснював потім в інтерв'ю, чому не звучало попередження рік тому, чому зараз воно звучить?
Ну, в першу чергу, тому що на сьогодні ті події, які можуть відбутися, вони, ну, скажімо так, вони не є критичною загрозою, але вони є суттєвим відволіканням уваги Збройних сил України від інших напрямків. Якщо ми, ну, скажімо так, пофантазуємо на цю тему і побачимо можливості накопичення ресурсу в 60 тисяч або 70-80 тисяч, які будуть приймати участь в наступі на Київ з території Білорусі, десь там в майбутньому, середньостроковій перспективі, то це, якщо проаналізувати можливості цього ресурсу, так, якісно, так, кількісно він більше, аніж це було 24 лютого, але якісно значно, значно гірший. Якість, професійність цього ресурсу, вона ніяка, але вона буде відволікати увагу. Та щоб максимально ефективно її блокувати та нивелювати цей потенціал, потрібно що зробити? Щоб цей ресурс було перерозподілено по іншим плацдармам. А щоб росіяни бачили загрозу для, наприклад, своїх позицій в Мелітополі, в Донецьку, в Луганську, щоб вони бачили загрозу для тимчасово окупованого півострову Крим, для Маріуполя, для Бердянська і так далі, і так далі. Тобто, щоб вони не фіксували свою увагу саме на північному напрямку, бо їм би не вистачало ресурсу для компенсації втрат. А коли це можливо? Це можливо, коли твої втрати, вони перебільшують середньостатистичні за рік під час тих чи інших контрнаступальних дій з боку Збройних сил України. Отже, ЗСУ необхідно нарощувати потенціал контрнаступальний одразу по декільком напрямкам. Як на мене, то це може бути як Луганщина, так це може бути і плацдарм тимчасово окупованої частини Запорізької області, а можливо навіть і лівобережної Херсонщини. Але щоб це реалізувати, необхідно якомога скоріше отримати від наших міжнародних партнерів усе необхідне, як технічне забезпечення, так і боєкомплект до тієї чи іншої засобів ураження, щоб цей контрнаступ був максимально ефективним. Отже, це, ну, скажімо так, натяк на те, що якщо наші міжнародні партнери не хочуть побачити дійсно війну, яку росіяни затягують надовго та намагаються якось ще рефлексувати, коїчи ще більше військових злочинів, то треба нарощувати і підтримку, особливо зараз, коли в зимовий період у України відкривається, ну, скажімо так, досить багато можливостей по звільненню великої площі нашої території.
Тобто ви оптимістично дивитесь саме на цей період, що взимку може Україна далі продовжувати використовувати стратегічну перевагу на півдні, на сході, для того, аби от до того періоду, до кінця лютого, початку березня, мати тут значні зрушення, мати успіхи і далі спиратися вже на них.
Я в цьому впевнений.
Ну і, мабуть, варто читати тоді слова Залужного, зокрема, давайте зброю швидше, і тоді ми точно будемо рухатися до перемоги. Давайте ж зараз про зброю, яку використовує Росія, ми поговоримо трішки. Росія перестала запускати дрони камікадзе іранського виробництва із Криму, а це означає, що Москва побоюється вразливості півострова. Так вважають у Міністерстві оборони Великої Британії. Розвідка цієї країни зазначила, що раніше ворог постійно запускав дрони із Криму. Однак під час останніх атак камікадзе вилітали із Краснодарського краю Росії. Розвідники кажуть, це місце розташування також зручне для РФ. Адже так зручно поповнювати запаси. Додам, що напередодні під час масованого удару Російська Федерація застосувала не тільки ракети, але і іранські дрони. Проте, за словами речника командування повітряних сил Збройних сил України, безпілотники пустили у дію лише для того, аби, ну, так би мовити, промацати українські ППО, перевірити, де саме вони, як саме вони працюють і так далі. Ваша оцінка, ну, трішки, якщо захочете розвинути лінію, власне, дронів, але і Криму, тому що якщо їх прибрали, значить оцінюють загрози як дуже реальні.
Ну так, дійсно, на сьогодні та чи інша локація на тимчасово окупованому півострові Крим, вона може знаходитись під вогневим впливом з боку Збройних сил України. Якщо ми кажемо про північно-західну локацію, то вона цілком та повністю знаходиться під можливостями наших реактивних систем залпового вогню. Якщо ми кажемо про інший якийсь вплив, якихось інших, ну, наприклад, повітряного типу об'єктів, то це ми можемо казати навіть про всю територію тимчасово окупованого півострову Крим. Тому розміщення майданчиків, з яких відбуваються саме пуски шахедів, ну, це, м'яко кажучи, на сьогодні вже недоцільно для них. Тому вони використовують або територію Російської Федерації, де дійсно поки що логістика працює краще, ніж на тимчасово окупованих територіях, а також вони час від часу використовують ще і можливості Республіки Білорусь, тобто з її території також виконують ці пуски. Але саме те, як вони їх використовують, якщо ми кажемо про, наприклад, промацування нашої оборони протиповітряної оборони, ну, скажімо так, це робиться Не зовсім професійно з їх боку. Вони роблять це, звісно, комбіновано. Вони таким чином дійсно намагаються фіксувати розміщення наших комплексів ППО, ешелонованої ППО, а також і окрім цього вони задають цілі цим шахедам. Тобто вони все ж таки мають надію, що вони зможуть прорвати ППО та поцілити в якийсь об'єкт.
Угу.
Тому це вони комбіновано все ж таки намагаються реалізувати використання цих дронів. Але непрофесійність використання, вона має свої наслідки. Як саме можливо було б використовувати більш ефективно ці БПЛА, я не буду казати, навіщо робити ці підсказки. Але якщо вони навіть до цього не дійшли за весь цей час, ну, отже, ми можемо констатувати, наскільки високий рівень підготовки російських офіцерів у цьому питанні.
Так. Дронів стає менше чи ні? Чи росіяни просто притримують їх для чогось?
Вони зараз не мають тих ресурсних можливостей, як було на самому початку, тому що вони зараз залежать від нових партій з боку Ірану. Вони зараз саме і отримали нову партію цих дронів, але ця партія, вона обмежена, тому що саме виробництво в Ірані, воно обмежено приблизно десь в місяць півсотню шахедів 136 вони можуть виробляти. А тому ми можемо припустити, що на сьогодні вони отримали приблизно десь 100 або 100 партію зі 100 або 150 дронів. Ну, я схиляюся до думки, що все ж таки десь приблизно до сотні.
Угу. Пане Олександре, і ще аби цю тему саме дронів вичерпати, от якщо вони стартували з території Кримського півострова, а тепер змушені стартувати, відправляти їх у політ із Краснодарського краю. Ніби не сильно далеко, але в принципі це 300-400 кілометрів розліт, відстань між однією точкою і іншою. Це робить нашу ситуацію трошечки більш безпечною чи ні, якщо росіянам доводиться, ну, віддаляти точки старту?
А так, дійсно, ми можемо казати про те, що це дійсно нам може, ми можемо використовувати цю ситуацію для протидії цим дронам більш ефективніше, тому що фіксування їх запусків може відбуватися значно раніше. Отже, є можливість розрахунку траєкторії їх польоту, фіксації самого об'єкту, допоки він знаходиться в зоні повз дії нашої протиповітряної оборони, якщо навіть він не заходить в зону дії наших комплексів ППО малого або середнього радіусу дії, то на перехоплення цього дрону можна використати вже авіацію або мобільну групу з ПЗРК, або великого калібру кулеметом, щоб намагатися якось його вже таким чином знищити. Тобто це збільшення можливостей по протидії.
Угу.
Ось ви сказали про те, що територія Кримського півострова, принаймні от північно-західна його частина, звідки могли би запускати дрони чи запускали раніше, вона прострілюється хаймарсами, зокрема українською такою реактивною артилерією, вже в зоні досяжності ураження. Але ось зараз в світлі наступного повідомлення таке враження, що не стільки хаймарси можуть працювати і працюють ефективно, скільки українські спецпризначенці, партизани чи взагалі якісь таємничі сили. Давайте на це звернемо увагу. У ніч проти 17 грудня лунали вибухи не тільки на тимчасово окупованій території України, але і на території країни-терористки. Одразу в низці міст. Що трапилося? Повідомлення про бавовну почали з'являтися одразу після півночі. Зокрема, була інформація про вибухи у Білгородській області, а ще у тимчасово окупованих Сімферополі та Бахчисараї. Про це писали місцеві користувачі соцмереж, а також українські журналісти. Від таких звуків прокинулися і в російському місті Курськ. Жодних офіційних пояснень про те, що сталося, не було. І тут якраз суттєва відмінність, так, яка би не була точна артилерія, це все одно артилерія, є певні ризики для об'єктів поруч, для цивільних, і тут відповідальність, в принципі, ніхто не брав. Але от якщо спецпризначенці або, можливо, навіть росіяни самі з якихось своїх політичних міркувань, невдоволені ситуацією, влаштовують подібні історії, влаштовують якісь подібні теракти. Що це означає, на ваш погляд?
Ну, версій дуже багато, але якщо це дійсно відбувається саме за якоюсь з цих причин, то ми можемо казати про те, що у Росії на сьогодні не існує глибокого тилу взагалі. Тобто, ну, ми бачили якісь там нещодавно інциденти, які відбувалися на російських аеродромах за більш ніж 700 кілометрів від кордону з Україною. Ніхто не може сказати, що це саме були за інциденти та що було причиною того, що вони відбулися.
Угу.
Але це, ну, фактично глибокий тил Російської Федерації, де ось всі ці стратегічного призначення літаки зі складу їх ядерної тріади, які вони, до речі, не можуть виробляти вже декілька десятків років, ну, вони себе там відчували у безпеці повній, вони вважали, що вони можуть безкарно наносити удари по території України. А зараз ось і от таке сталося. Що це було? Ну, хто зна. Отже, така ситуація, вона може повторитися в будь-якому регіоні Російської Федерації, який знаходиться не за 700 кілометрів від кордону з Україною, за 1000, а мабуть навіть і 2-3 тисячі. Тобто ось саме це відчуття, що ти не в безпеці вже навіть в глибокому тилу в Російській Федерації, воно значно, ну, скажімо так, деморалізує загальну ситуацію. Ну і це, звісно, також нам тільки в плюс.
Угу. Пане Олександре, а тут як до політичного аналітика, так, а не тільки військового я звертаюся, а деморалізує вона кого? Еліти, олігархів російських, Путіна, суспільство в широкому плані. От хто найбільше може, чия деморалізація найбільше впливає на ситуацію?
Все є одразу, що найцікавіше, тому і ефект від цього більше. Бо якщо тільки розглянемо саму ситуацію з аеродромами, так, ну, глибокий тил, все таке інше, але окрім всього цього, чи відбувалось щось подібне на території Росії до 24 лютого 2022 року? Ні. Отже, війна, про яку ніхто в Росії не хотів чути та не хотів навіть визнавати, що це війна, а вони її вже відчувають на своїй території. Частково, епізодично, але все ж таки відчувають. Інше питання, а як це взагалі могло відбутися в країні, в якій досить високий рівень ешелонованості протиповітряної оборони, до того ж ППО, яку взагалі вважають найкращою у світі, не маючи аналогів в світі. Ну, про це каже постійно саме російська пропаганда. Отже, це не найкраща ППО у світі, яка не може захистити повітряний простір Російської Федерації. Це репутаційна вже втрата.
Угу.
Це втрата репутаційна не тільки серед тих країн, які саме це ППО десятиріччями купували у російської армії, у Росії, а ще і це досить суттєвий сигнал для тих країн, які історично Росія вважає своїми ворогами. Ну, наприклад, Великої Британії та США, які бачать, що ППО Росії, воно неефективно та не відпрацьовує навіть на 50%.
Угу.
Отже, комплексно усі ці інциденти, вони спричиняють ось таку хвилю репутаційного тотального фіаско, ну, яке дуже неприємно для влади Російської Федерації.
Угу. Олександре, і як фінальна риска, повертаючись до військової компетенції, так, військово-політичний оглядач, отже, до цієї військової частини. А ось у цих точкових вибухах, точкових якихось загораннях, в них як багато їх має бути, щоб це вже вплинуло на можливість росіян утримувати рубежі, які вони, утримувати території, які вони захопили? Тобто, як багато має бути цієї бавовни, щоб це вже допомогло Збройним силам України рухатись вперед?
Все просто. Все залежить від кількості боєздатних носіїв російської стратегічної авіації. Якщо ми хочемо зменшити кількість ударів за рахунок, ну, наприклад, крилатих ракет Х-101, то треба розуміти, що боєздатних Ту-95МС, які є основними носіями цих ракет, у Росії 40 одиниць. Ну, зараз значно менше.
Угу.
Деяка частина з них знаходиться на ремонті. Тобто нам треба знищити хоча б 50 або більше відсотків цієї кількості носіїв. Ну, не нам, а якоїсь таємничої силі, яка спричиняє ці інциденти.
Угу.
Якщо ми хочемо зменшити кількість ударів по території України ракетами Х-22, то треба здійснювати вплив на авіацію, наприклад, Ту-22М3. Отже, треба саме зменшувати ту кількість цих носіїв, яка є критичною, щоб, ну, вони вже і не використовувались. Тому що треба розуміти, що окрім всього іншого, Окрім всього іншого, в них ще є вироботений ресурс.
Ну, а далі... Так. Угу. Пане Олександре, ну так, а далі вже вступає в силу і ця військова математика, про яку ви говорите, чи воєнна, мабуть, і так, і інакше, один і інший термін підходить в цій ситуації, і трішки оцієї воєнної містики, тому що хай сили таємничі, але хай вони працюють точно на нашу користь. І ми підозрюємо, що це за сили. Дякую дуже вам за сьогоднішню розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був сьогодні разом із нами в ефірі Апостроф TV. Ми рухаємося далі.